Обирали конкретного кандидата і перехід на пропорційну. Тобто в неділю українці голосуватимуть не за особу, а за партійний список. Нагадаю, дві тисячі другого року двісті двадцять п'ять парламентарів обирали від партій і блоків. І ще стільки ж по мажоритарних одномандатних округах. Тож кожне село та місто мало у Верховній Раді, так би мовити, рідне обличчя. Нині ж під загрозою зникнення навіть усім відомі депутатські приймальні для громадян. Про особливості нового парламенту в наступному сюжеті.
Коли дві тисячі третього року влада почала просувати в уми й серця українців політичну реформу, постало питання про заміну чинної системи виборів. За наполягання передусім соціалістів та комуністів, мішану мажоритарно-пропорційну систему заступила суто пропорційна, тобто партійна. Тепер за місця в радах всіх рівнів, окрім селищних, змагаються не Іваненко з Петренком, а партія Ікс із партією Ігрек. Тому й кажуть люди, що після двадцять шостого березня простим смертним не буде кому навіть поскаржитися на своє марудне життя, бо депутати всіх рад, і Верховної, і місцевих, ховатимуться за партійними стінами і не відчуватимуть відповідальності догодити виборцям персонально.
Більше же депутатів і раніше рідко коли виїжджали за межі Києва, якщо виїжджали, то лише за кордон. І зараз, на жаль, ми боїмося, що ще більше депутатів будуть працювати в першу чергу в Києві, будуть їздити навколо будинків уряду, Верховної Ради, Генеральної прокуратури, вирішувати питання свої політичні, особисті, бізнесові, але ще менше працювати з виборцями.
Нардепа Юлія Йоффе обирали за мажоритарним округом на Луганщині рекордні чотири рази. Нову партійну систему критикує, називає її неефективною, бо, мовляв, місця у списках партій просто продають, а громадяни не матимуть своїх безпосередніх представників у владі.
И вот такие маргинального закона, как у нас, вот закрытые списки партийные, нет нигде. Потому что здесь э, э, открываются ворота для покупки места в списке, безусловно. Это было всегда, когда, в той части, которая была пропорциональной. На воротах обычно стоит лидер какой-то партии. И под кодовым названием «Помощь на выборы» тут уже мы видим самые неожиданные лица, которые, в общем-то, отличаются в политике толщиной своего кошелька.
Водночас прибічники пропорційної системи переконують, партія в парламенті матиме більше важелів впливу, а тому діятиме результативніше за дві сотні мажоритарників-одинаків. Окрім того, пропорційна система політично структурує і суспільство, і всі органи влади.
Чиста мажоритарка, на жаль, це феодальна політична система. Я розумію, що зараз багато мажоритарників можуть дійсно говорити про те, що вони досвідчені люди і так далі, і так далі. Але це псевдополітична діяльність. Більшість з них все-таки скоріш імітували політику, аніж реально нею займалися. Партія в цьому сенсі – це найбільш ефективний механізм. Інша справа, як справедливо забезпечити вибори партії.
Обраним за партійними списками депутатам у Верховній Раді нового скликання буде заборонено переходити із фракції у фракцію. Гріх такого перелюбу нинішні парламентарі вчинили аж тисячу сто разів.
Більше половини всіх чинних обранців бодай один раз міняли свою фракційну приналежність. Тепер нові депутати змушені будуть берегти вірність одній фракції аж довгих п'ять років. Руслан Кухарчук, Олександр Мироненко, ен те ен.
На терміновому підписанні меморандуму про більшість у новому парламенті.
За десять днів після виборів розмови про помаранчеву коаліцію пожвавішали. Стимулювало їх засідання політради нашої України, яке відбулося напередодні. Партія влади розродилася так званим протоколом про наміри учасників коаліції демократичних сил. Угоду про єднання наші українці пропонують підписати лише по тому, як новий парламент складе присягу і сформує фракції. По примірникові цього документа вже надіслали б'ютівцям та соціалістам. За словами Безсмертного, на засіданні політради не йшлося про розподіл посад і не обговорювали кандидатури прем'єр-міністра. Утім, зазначає, жодна політична сила не має права висувати свої кадрові претензії в ультимативному тоні.
Перше, що привертало до себе уваги, це виступи, які заперечували проти прем'єрства Тимошенко. Але пропозиції якихось, які стосувалися названих кандидатур, прізвищ інших, не називалися. Чому? Тому що, виступаючи на Раді, акцентували увагу на перше. Давайте відпрацюємо програму, що ми хочемо робити. Давайте об'єднаємо програми, давайте подивимося, наскільки ці програми відповідають програмі президента України. І лише потім говорити про те, хто обійме які посади, хто буде відповідати за які ділянки роботи.
Офіційна відмова нашої України негайно підписувати угоду про створення парламентської більшості не на жарт стурбувала БЮТ та ес пе у. Тож Тимошенко та Мороз влаштували прес-конференцію у відповідь, зачитали спільного листа, адресованого Ющенку. У ньому просять президента вплинути на нашу Україну, щоб та підписала коаліційну угоду.
Нам абсолютно не зрозуміло, чому сьогодні наступив ровно десятий день з моменту е, практично завершення голосування і е, практично і знання вже реальних результатів виборів, і за десять днів жодного реального кроку не зроблено назустріч е, щодо підписання коаліції блоком «Наша Україна».
Мороз та Тимошенко заявляють, що протоколу про наміри від нашої України вони не сприймають як серйозний документ. Мовляв, це просто зволікання з підписанням угоди про коаліцію в новій Верховній Раді. Водночас сам президент чи не вперше дозволив собі висловити відвертий скепсис щодо альянсу у форматі «Наша Україна», соціалісти та БЮТ.
Вісім місяців назад така коаліція була. Вона розпалася. Уроки зроблені. Ті проблеми, які демонтували попередню коаліцію, вирішені. Наскільки тривалою може бути ця коаліція? Переконаний, що все залежить <clears throat> від довіри, щирості задекларованих цінностей і особистої поведінки.
Голова політради нашої України Роман Безсмертний запевняє, на засіданні керівного органу партійці не домовлялися про створення союзу з партією регіонів. Блок Тимошенко своєю чергою теж бачить регіоналів лише у статусі опозиціонерів. Втім, у штабі синьо-білих продовжують твердити, сила, яка отримала більшість на виборах, має право на посади прем'єра, першого віце-прем'єра, економічного та паливно-енергетичного міністрів. Руслан Кухарчук, Володимир Паутов, ен те ен.